Уряд за дорученням президента продовжує переорієнтовувати бюджетні програми на підтримку одноосібників. Так, бюджет на наступний рік буде спрямований на розбудову кооперативів, створення сімейних ферм та залучення селянина до валового виробництва сільськогосподарської продукції.
Уряд по дорученню президента чітко переорієнтовує бюджетні програми на підтримку одноосібників, на підтримку формування кооперативів. Тобто сьогодні селянин буде повноцінним учасником економічного процесу в аграрному секторі.
Президент України Віктор Янукович закликає робити все можливе для виходу української продукції на міжнародні ринки. Адже Україна має великий потенціал і вже невдовзі зможе посісти провідне місце на світовому продовольчому ринку.
Ми повинні сформувати конкурентоспроможний агропромисловий комплекс, який дозволить Україні посісти провідні місця на світових продовольчих ринках та гідно відповісти на глобальні виклики сьогодення.